Сьогодні ми відзначаємо 85-ту річницю від дня створення колишньої астрономічної обсерваторії Варшавського університету, яка впродовж наступних років, на жаль, була знищена і стала руїною. Завдяки реалізації проекту «Інтеррег Україна-Польща» спільно з нашими партнерами, Варшавським університетом, Державною службою надзвичайних ситуацій Івано-Франківської області, Бещадським ГОПРом, нам вдалося реалізувати першу частину цього проекту, який полягав саме на створенні метеоцентру, відновлення реставрації приміщень, отримання сучасного спорядження рятівничого для проведення рятувальних операцій. І все це дійсно дозволило з одного боку отримати величезний досвід, а з іншого створити надзвичайно цікавий, потрібний сьогодні для обох країн об'єкт, який вже однозначно виходить за межі України і Польщі, оскільки зацікавленість його діяльністю є не тільки в країнах Карпатського регіону. Переконаний, що цей проект стає платформою для чергових проєктів, які будуть формуватися навколо Міжнародного наукового центру «Обсерваторія», оскільки саме розташування цього центру в Карпатському національному парку, Чорногірському хребту створює унікальні можливості для багатьох інших інституцій розвивати свої ініціативи і формувати те, до чого ми прагнемо, в першу чергу, зміцнення взаємин між нашими обома країнами.